Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Сьогодні на нашому уроці ми будемо навчатися змінювати слова, назви предметів. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Та скажіть, які слова називають один предмет, а які багато? Які ж у нас є слова? Білка, діти, дівчинка, дерева, хлопчик, лосі, дерево, шапки. Скажіть, які слова називають один предмет? Білка – одна білочка. Хлопчик – один у нас хлопчик. Дерево – велике дерево. Дівчинка – одна у нас дівчинка, маленька дівчинка. А діти – один, два, багато їх. Дерева. Дивимося, багато дерев. Лосі – один, два. Шапки – один, два, три. Діти, давайте разом запам'ятаємо правила. В українській мові слова можуть називати один предмет, наприклад, тварина, рослина, або багато предметів, коли їх більше, ніж один. Наприклад, тварини, рослини. Попрацюємо з вами з лічилкою. Прослухайте, будь ласка, лічилку. Біжить півень із причілка і наспівує лічилку. Раз, два, курчата, три, чотири зайчата, п'ять, шість гусаки, сім, вісім їжаки, дев'ять, десять йде лисиця, нам ховатись їй журиться.
Давайте поглянемо на цю лічилку. Та потрібно підкреслити синім кольором назви предметів, яких один, а жовтим кольором назви предметів, яких багато. Давайте будемо думати. Півень. Він один. Синім кольором. Курчата. Курчата, їх багато. Курчата. Зайчата. Також їх багато. Гусаки. Багато. Їжаки. Також багато. Лисиця. Лисиця в нас одна. А ну, погляньте, будь ласка, діти, на картинку. Що ж не так на цих картинках? Лисиця в нас одна, а на картинці три. Зайченят у нас багато, а на картинці зайчик один. А кого з тварин не вистачає на малюнках? Гусаків. Вірно, гусаків. Ми з вами рухаємося далі. Настала черга трошки перепочити. Попийте водички, дайте оченятам перепочити та поверніться до роботи. Давайте поглянемо на картинки на екрані. Як назвати одним словом? Вовк, ведмідь, лисиця – це звірі. Рухаємося далі. Горобець, снігур, синиця – це птахи, бджола, метелик, джміль – це Комахи, окунь, карась, щука – це риби. Дійсно, це риби. Ми рухаємося далі. Давайте спробуємо замінити слова так, щоб тварин стало багато. Наприклад, один заєць, одна зайчиха, одне зайченя. Як сказати, коли багато заєць, а багато зайці? Багато зайчихи, зайченята. Кіт, кішка, кошеня. Як сказати, щоб тварин стало багато? Перевіримо. Коти, кішки, кошенята. Лев, левиця, левеня. Як сказати, щоб тварин стало багато? Леви, левиці, левенята. І ще одна група слів. Тигр, тигриця, тигриня. Тигри, тигриці, тигренята. Для закріплення наших результатів та наших знань відскануйте QR-код, який бачите на екрані, та виконайте цікаве завдання. Наостанок оберіть, будь ласка, настрій, який у вас зараз в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.